Зараз буде розпаковка. Там ще багато всього, що ви не бачили, тому що мене довго носило. Ну, а концовка яка? Ну, печальна. <laughs> Орбізів нема. Ніде, куди би я не заходила, їх або нема, або вже нема. Ну, все розгребли. Може, їх не завозять. Ну, я не знаю, якісь ті орбізи санкційні. Ну, щось таке. Ну, або ще один варіант. От всі прям подивилися той самий ролик Тіктоку <laughs> і вирішили собі зробити новорічний декор. Ну, я, походу, пролетіла. Ну, нічого, може, ще знайду. Так. Ну, а тепер по тому, що є. Значить так. Перше, е, оця от замечательна ручка олень із Ашана. Ну, ну, що, хоч щось. Ой, який красивий, який мордатий, гарний. А там таке от щось блискуче плаває, <laughs> сипеться. Ну, я думаю, малюку зайде. Так, далі. Далі, ну, оце, я після огірків ще завернула на консерви і е, купила отакі от три е, рієти. Ну, то, верніше, тут тіріни. Вони різні, ну, трошечки однаково виглядають. Отеж, ну, це не паштет, він такий дуже грубоволокнистий, то терін. Терін де кампань, сільський, цей е, конфі, фуа, ой, конфі із печінки. Так, а це що? Що там волай? Щось із е, птиці. Ну, то таке от, воно з бюджетного, ну, але ми їх дуже-дуже любимо. Так, далі. Далі, ну, от, оця красота. Я думаю, що вони подружаться і якраз буде дуже гарно отаких от два оленя. Були б вони одного кольору, мені здається, що би так не було вражаюче. Ну, так от різні, все нормально. Ну і побрякушки. Я думаю, якщо я орбізів не знайду, а то оця мені дурня не треба буде. <laughs> Це треба буде вже щось якесь пасхальне купувати. Яйця чи що, тому що не зайде новорічний декор. Ну, але дуже гарне. І от якраз от то, що було в Тіктоці. Ну, то ж треба. Ну, так от завжди, щось є, чогось нема. Ну, нічого, може, ще, може ще знайду. Ну, взагалі, ніби ж то в будинку іграшок вони є, але вони справді мають бути прозорі, тому що ефект просто загубиться. То буде не то. А подивимося, що завтра десь пошукаю разом з качкою. Так, далі.
Ну, а далі, то, в принципі, з чого все сьогодні і починалося, да? То посилка. Збрала її нарешті з розетки, вони вже нам дзвонили, питалися, де ми. Це ми малюку замовили таку от іграшку на Різдво. Вона мені дуже сподобалася, випадково її побачила в інтернеті, навіть не знала, що таке є. Значить, це такий шоколадний магазин. Ну, а варіантів там є безліч, такі от рум-кімнати. І е, вони маленькі, мікро такі, і самому треба оцю от красоту скласти. Глянь, таке красиве. Ну, безподобно красиве. І якраз бомбон таке любить. То буде і для Пепи. Ну і взагалі от вона, їй подобається таке збирати, ліпити. О, тут навіть світло буде, да, клей дали, ще щось там дали. Ну, давайте подивимося, що там всередині. Що там запакували. Відкрито. Ой. <laughs> Аж самі цікаво, що там, ану. Так. <laughs> Лінійка. Лінійка і а от такі от маленькі детальки з фанери розмальовані. М-м-м. Ну, теж хай буде. Клей. А, а то вже для декору. Ось прикол. От я так і думала, що це не буде дурня. Ну, на фотографії воно виглядало на комп'ютері просто безподобно. От інструкція. Ага, тут краще видно. Та, я думаю, що малюку зайде. Але я тут зараз приховаю, <laughs> тому що вона вже вдома. Що мені не вровень час залізе на кухню. Що я буду робити? Так, добре, сховали. Йдемо далі. Далі, е, е, господи, як його? Така от зірочка з цукерками. То я ходила ще в той е, магазин з іноземними продуктами, ну, чаю же шукала. І таку взяла дурничку, там шоколадки всередині, там от теж приховаємо. Чаю, зрозуміло, що не було. Зараз я вам хоч покажу, яка в мене трагедія. Значить, дві в мене є такі коробки, то англійський, той чай. І е, одна із них мені впала. Бачите, що сталося? Мало того, що коробка звалилася, я ще з дурі наступила ногою на ту кришку. Ну, я ті коробочки дуже люблю, тому що ми там чай вже інакше зберігаємо, так от і зручно, і гарно. Ну, але мене, як великого перфекціоніста, от просто вибішує ота от розламана коробка. І воно і, і фігово закривається, і на неї нічого не поставиш, і взагалі от мало естетично. Ну і мала ж надію, що в сільпо буде, то я ж там то й купувала, нема. А в тому магазині з іноземними товарами була тільки така от синя коробка.
Я синю не хотіла купувати, тому що в нас ті сині ще е, той старий чай, ми ще його не допили. Нафіга мені ще одна синя? Червоної не було. Так, тепер картина. Зараз вам на кінець покажу, що я купила. <laughs> Я довго думала, і я таки купила дорогого супруга. Почнемо з нього. Глянь, такий гарний, він такий переляканий трошки. Якщо малюку зайде і не розмалює, то ми всю сімейку сов купимо. Так, поки що він буде. Теж приховаємо. Так, і оце я е, випадково теж знайшла, поки за тими орбізами шастала. Е, то металева коробочка. Но фішка в тому, що це Тур Ефель. Ой, гляньте, яка красота. Малюк так то любить туди щось збирати, складати. Ось таке от. Зараз я його якось дістану. Ой, а ні, це навіть не просто коробочка, це копілка. Та ладно, фіг з ним. Ну, не, не знаю, наша така позиція, що ми малюку взагалі грошей не даємо, вона від нас від того відлучена, має там якихось пару копійок, на тому е, все. Так що воно їй як е, копілка нафіг не треба, а от якусь свою дрібідень, мілочовку е, складати, ой, що замок впав, якраз буде нормально. Вона таке любить, їй сподобається, так що ми трошечки е, заповнили пробіли між нашими подарунками, бо нічого було дарувати. Так, а то, що в тому іноземному магазині е, я взяла сир, е, цей от Old Amsterdam, дуже його люблю. І завжди ми купували класичний, а тут якийсь новий, щось там пікан, коротше, не прочитаю. Ой, так він апетитно на тому хлібі виглядає, я собі теж таке зроблю. Я так розумію, що він не дуже витриманий, бо так от гарно ріжеться, бо старий Амстердам не ріжеться. Так, ну а це, ой, це покупка века. Я навіть не думала, що я нас таке побачу. Ось такий от брусочок. Значить, це колись дорогий супруг такий сир, що зразу й порізаний, привозив із Данії. Ну, я не знаю, чи це датський, чи це шведський. Назву я не прочитаю. Він дуже дивний. Скажу вам чесно, тому що він великий кусок приніс, привіз, не таке, а маленьке. Я до нього довго звикала. <laughs> Сир занадто специфік. Там якесь просто адське поєднання смаків. І солодке, тому що той сир щось таке, як варена згущенка. І солене, і ще якесь. Ну, одним словом, це взрив смаку. Дуже щось таке неймовірне. Я десь той сир зрозуміла тільки на е, другій третині. <laughs> І, ну, я його їла важко. Він дивний. Я думала, що я його не доїм. А потім якийсь момент він мені сподобався.
І от зараз я його побачила, я думаю, що він. Точно він. Тому що, е, зараз відкрию, пробую. Е, дорогий супруг привозив, він такий був, як, як кусок маргарина. От точно от, от такий брусок був. Ну, цього ясно, що менше. Вони таке дороге не будуть продавати. Ну, мені от цікаво, чи то він, чи не він. От зовнішньо, ніби він. Внутрішньо. Зараз подивимося. Зубами відкриваю. Так. Ну, ось такі от пластиночки. <laughs> Да, то він. <laughs> Мені пам'ять вернулася. Я чесно вам скажу, це не любов з першої ложки. Дуже специфічний. Навіть таки, походу, від нього відвикла. Да. Там все зразу. І згущене молоко варене солодке, і щось солене, і щось пікантне. Ой, да, ну, ну, да, от вони люблять отакі всякі <laughs> сюрстрьомінг, <laughs> трохи стрьомінг сир. Ну, це, це дуже на любителя. Я це не можу рекомендувати, бо я сама його важко сприймала. Хоча я люблю всяку таку гадость, але цей сир мені не так легко зайшов. Походу, я бачу, що я таки трохи відвикла від того смаку, треба по-новому привикати. Ну нічого, вже купила, треба доїсти. Так, ну що, з розпаковкою ніби все, тепер треба спекти печиво. Дорогі дами, <laughs> кіна не буде. Печиво відміняється, зато буде м'ясо. Ну, не мій сьогодні день. Я вже е, взяла той рецепт, його переписала, е, почала якось готувати інгредієнти. <laughs> І виявилося, що в мене, крім цукру, ванільного цукру і солі, взагалі більше нічого нема. Масла дуже мало. Ну, масло то що таке, може би і вистачило. Зато з мукою взагалі печаль. Ну там вже шкреби не шкреби по сусікам, а двісті п'ятдесят грам не набереться. Ну і було би ще добре мигдалеву муку, її теж в мене нема. А за нею треба йти в Ашан, а то ще і не факт, що вона там буде. Ну, а мене вже після тих орбізів вже взагалі нікуди копита не несуть. Я не хочу більше ні, ні в який супермаркет іти. Вже просто здоров'я немає. Звичайно, що малюк розстроївся. Ну, але я якусь заміну придумаю. Ну, добре, що олень є. Так що от, з випічкою не вийшло. Зато буде м'ясо. Більше, що воно в мене що, майже весь день пролежало на кухні без холодильника, щоб йому ще нічого не сталося. Значить так, зараз я вам покажу, як я ізумітельно готую м'ясо. Просто безподобно. Що треба? Ну, якийсь порядний кусок свинятини. У мене, напевно, то шия, тут такі от прожилки жиру. Ну, то добре, не буде сухе. Друге. В моєму варіанті обов'язково мультиварка.
А може хтось вміє просто так, мені не виходить. Значить так, мультиварку. Отак от крупно нарізану цибулю багато і моркву. Ну, я люблю такими от кружочками, ну, якщо вона вже дуже коняка, то пів кружочками. І олію. Так. Ну, м'ясо жирне, все рівно олію треба. І е, спочатку я обжарюю ту моркву і цибулю окремо. Тому що я щось раз так не зробила, зразу дала м'ясо, і вона мені та морква щось не дуже і приготувалася. Але мультиварка чим добре? Тут ніколи в житті нічого не згорить. Я не знаю, що треба робити, щоб воно згоріло. Ще й мішати не треба, взагалі шикарно. Так, ну і коли от вони так до половини піджаряться, та морква із цибулею, тоді шурую м'ясо. І потім спеції. І в чому тут фішка? Тут е, е, даш інші спеції, вийде інше м'ясо. Значить, цього разу я хочу зробити із таким от лимонним перцем і вибрала отаку от приправу, е, ну, там, Прованс. Бачите, що входить, щось таке входить. Хочу попробувати з таким. Тому що е, найчастіше я роблю з такою спецією для грилю. Вона ще така трошки гостра, м'ясо виходить безподобне. Але в мене вже її таку трохи маловато для стейків. Такий перець намальований. Шикарна приправа. Тому я вирішила сьогодні трохи поміняти репертуар. Але то таке. Ой, от я дурне. Треба було замість олії дати оцю от олію з чесником. Ну ладно. Іншим разом. Бо да, от, от фішка цього м'яса додати інші спеції, і воно буде принципово інакше. Ну, а взагалі, яке воно має бути? Воно, от після того, як то обтушиться, дати м'ясо, його треба просто піджарювати. І в кінцевому результаті воно таке вийде, як шашлик. Воно просто безподобне. Ну, хоч щось сьогодні вийшло. Це, ну, це просто грандіозне м'ясо. До чого ж воно смачне? М'ягеньке, таке сочне. Ой, бачите, як запеклося? М-м. Та ні хрена, то не, то не згоріло, воно просто підпеклося. От смак в нього справжнього шашлика. Ну, воно, звичайно, спочатку дало трохи рідини і так ніби тушилося. Але в мультиварці тут дуже той скоро процес проходить. Та рідина випарюється і воно просто піджарюється. Гляньте, яке. Ой, яка шкірочка. М'ягеньке-м'ягеньке. Ну, ясно, що я тут спеції фігачу, як дурна. І тому воно таке от з вираженим яскравим смаком провансу. І безподобне м'ясо. І швидко, і нічого не треба видумувати, не треба нічого там маринувати, тушити, варити, не знаю що. Кинув все скопом, так акуратненько, у мультиварку і, ну скільки там, півгодини, і от ця прелість. М-м.
Скажу я вам, що ми такі паскуди, що ми до того ніякого гарніру не маємо ніколи. Ну, ми, в принципі, гарніри не варимо, тільки з багетом. Тому у нас то м'ясо, ой, це моя красота, ушуршить просто на раз-два. Ну, так що от, не так вже все сьогодні погано було. М'ясо є. Ну що ж, ще би треба якось малюка спакувати на ту піжамну вечірку. Бідна стоїть надута. Так що зараз я ще щось мушу придумати. Який в мене сьогодні перекалашмачений день, нічого не встигаю, всі плани полетіли. Я так того не люблю. Що та зараза посудомийка виє, мені на нерви діє. <laughs> Ото я як дракон <laughs> прям в камеру. Дико извиняюсь. Зараз уже... Скільки? Що тут за дурня? Ні, то не стільки. То десь біля десятої вечора. Просто в нас, напевно, світло вимикають, той годинник завжди бреше. І от я ще на ніч глядя ходила е, в Арсен. А тут такий е, супермаркет біля нас. Ну, найближче, що є, в Ашан я вже не дотягнула. Може, згадала, що ж не купила багато всього. Значить так, тож е, завтра малюка пляжна, <laughs> не пляжна, піжамна вечірка. Піжамна вечірка, там будуть всякі мультики, розваги туди-сюди. Ну, і ще ж батьки е, запропонували, е, щоб діти мали якесь печиво, е, какао і шоколад. Ну, і я вирішила щось докупити. Ну, тут, тут для нас рушнички закінчилися. Зараз вони будуть дуже потрібні. А то, що, то, що сьогодні не все буде. І е, я подумала, що, е, ну, напевно, принесуть то і какао, і молоко, і, і, і печиво. Ну, але я вирішила теж е, передати щось в школу, діток там багато. Тому сходила за бурьонкою, такою великою. І, ну, і, і ще до цього молока вирішила взяти е, запасний варіант. А то, знаєте, ну, всяке буває. Може, хтось е, і не дуже любить молоко, хоча ніби дітки всі його п'ють, ну наша п'є. Але має бути право вибору. Да? Тому е, я ще взяла альтернативу. <laughs> Знаєте, мені що нагадує? Ой, колись м, якийсь там французький журнал читала, і там була така, не знаю, карикатура, чи як то назвати, е, е, тема Хеллоуіна. Ну, значить, перша картинка, як було колись, да, що дорослі там стоять в дверях, І дітки заходять, їх там лякають, вони дають цукерки. І друга <laughs> карикатура, ті дорослі стоять в дверях, там в них волосся дибом, вони вже всі такі на ізводі, перед ними стайка дітей перевдітих, таких хмурих, і кожен щось говорить. <laughs> Значить, один говорить: я е, не можу їсти шоколаду, у мене алергія, а я не їм глютену. <laughs> Там третій каже, я дуже не люблю карамель. Ну, четвертий, а мені шоколад, але тільки лінд. Ну, одним словом, ще думай, що їм там дати, да, за те, що вони прийшли налякати. Ну, от, і тут така сама ситуація. Я подумала, що треба взяти альтернативу. Має бути демократія, тому що е, зайшла в Рошен, він прямо в тому самому нашому торговому центрі, де Ашан, і купила згущене молоко. Ну, використають. Не використають, то якийсь інший день там собі дітки щось накалатають. Отаке. Так що, да, бурьонка є, згущене молоко є. І е, ну, ще от подумала, що, напевно, треба якісь стаканчики. Тому що е, в школі немає посуду, наскільки я знаю. Їм обід і той підвечірок привозять з ресторанів е, в одноразовому. Та вони потім то все викидають. Так що я не впевнена, чи в них є в чому то заколотати. Так. З тим розібралася, а тут часть друга. Ой, от, от, от то добре, що я е, роблю запаси, да? Тепер як знайшла. Бо ідея моя з печивом не вийшла, а ну, не гарно так, щоб вже малюк без нічого був, там, тим більше діток багато, то от знайшла якесь таке печиво, ще таку от, е, коробку з какао. Ну, я розумію, що я не одна принесу, але хай буде. І ще думала оцю дурню підсунути. Е, це сухе молоко. <laughs> Мені просто було впадло йти за тою бурьонкою. Я думала, <clears throat> на цьому проїду. Але потім, я знаю, щось воно мене смущає, та ідея, що його розбавляти водою, мало що, опять хтось таке не любить, тому пішла за бурьонкою. Так, ну і то от саме основне. В чому завтра малюк піде? Зараз хтось має все поскладати. Бо я думала, що так легко не відроблюся. Коли вона почула про ту е, піжамну вечірку, я зразу почала ритися в інтернеті, мені показувати якісь піжами, я думала, що я знову влечу на щось. А вона потім каже, а нафіга воно мені треба, та піжама, якщо в мене є така от офігенна пепіча. Тим більше, що вона зручна, вона ж не роздільна, да, буде зручніше там валятися по підлогах. І е, плюс-мінус тепло. О. Так що е, можна сказати, що я відбулася таким легким іспугом. Піжама є. Так, тепер би то ще все спакувати.
Де тут щось я туплю. <laughs> Я щось сама не знаю, що я хочу. Роботи пропасть. Я щось не можу реалізувати своїх планів. Так, по-моєму, я все-таки знаю, що я хочу. Я згадала. <laughs> Знаєте про що? Про рибу. Ні, ну я про неї давно згадувала. Ой, ялинка горить. Так, що тут? Малюк щось читає. О, ну, дев'ятнадцяте. То вона вже відклала. Вона рівно по одній главі. То якусь дурню витягнула. А то алфавіт латинський. Повторює, так. Книжечки валяються, як завжди. Тільки його прибираєш. Ой, який зайчик мілий. Я щось і забула про ту книжку. Про що то? <laughs> Кролі Клементин дерибанять. Так, ладно, йдемо за рибою. <laughs> Я надіюся, що її ворони не сожрали. На мене там от <clears throat> день скучає на балконі. Нема місця в холодильнику. Тож ми її засолили. О, ніби все нормально. Ще якась кастрюля. Що то там? У нас, як завжди, жратви нема, але нічого не поміщається. Ладно, кастрюля то такое. Хочу я глянути, що з тою рибою. Ну, йди сюди. Якась вона така трохи стрьомна. Щось такі рідини у неї. Ой. Зараз подивимося. Під вечір стільки роботи привалило. <laughs> Ще вам щось покажу. Ну, це мої сіроти, їх так називають. Там скільки в мене їх? Чотири горщика з квітами. Ну, мені їх підсунули. А оце, <laughs> оце останній герой виживший. Ой, як його розмарин. <clears throat> То в мене літом на балконі, я вже квіти не саджу, вони мені пропадають, і я вирішила по травичкам пройтися. І от такі от різні, я не знаю, шість в мене їх було, шалфей, ще якась дурня, розмарин, в Ашані продавали, готові, вже вирощені. Вони в мене всі пропали, залишився тільки цей розмарин. <laughs> Правда, він зараз, знаєте, на що мені подібний. Він не дуже живий. На таку от ялинку перед першим травня, яку вже пора викинути. Такий трохи підгулявший. Так, ну ладно. Він з тим розмарином, що тут з рибою робиться. Ось скільки з неї там рідини натекло, що я вже переживаю. О, знаєте, що я вам ще не показала? Оцю ялиночку. То таке ретро, то десь ще баби Лю. Ну, я її окультурила, так підмалювала, тими прикрасами обставила. У нас тепер вона тут. Так. Доки я рибою займуся. Печеньку не напекла, чорта не зробила. Треба хоч ту ситуацію спасати. <laughs> Ви що, знаєте, скільки тут грошей? А? Та знаєте.
Так, ще одне згадала. Поки не забула. Десь би тут воно мало бути. Є. Мішок. У мене все на кучу. От я з вами говорю і паралельно думаю про своє, щоб чого не упустити. Значить, малюк же завтра не хоче брати свій той рюкзачок, а кудись той хлам треба поскладати. І вона е, ще хоче якісь настольні ігри взяти, не знаю, що вона там хоче. І от я вирішила, що то все спакувати сюди, сніговика. А що то буде прикольно? Тим більше, що вона ще бере подушку, вона така от авокадо велика, ну, авокадо як заєць. Ну, туди того авокадо. Прикольна подушка, мені ще навіть всередині плед є. Туди оту от печеньку спакую, то молоко, все то зашурую. Не знаю, може би то ще щось докинути до того печива. Їх же ж там багато. Ну, що в мене тут робиться? <laughs> Ну, навіть такі в мене тут запаси. Ой, пориюся, може, ще що знайду. Орео. Ні, ну Орео вже хтось їв. Таке не даш. А зараз я попробую тут зняти. Ну, це ще повна пачка можна віддати. Ну, що там в мене ще в заліжах? Ой! <laughs> Все нормально. Так, ще є вафельки. Ну, шоколад не дам. Не дам, от то вже перебор. Я не знаю, там інші дітки, наша вже стільки то встоптала, що я вже просто боюся. Шоколаду не дам. А ну що в мене що тут робиться? Тут в мене ще такий запасник, все ж хочете. Поки малюк ще не, не, не долізає сюди. Що в мене ще є? Ой, ще мадленки. Повна пачка. О, напевно, я її посуну. Бо я ж так підозрюю, що не тільки їхній клас, там ще, напевно, і цей, і, і другий клас буде мати ту вечірку. Діток багато, можна всі разом будуть. Так що, так що треба побільше чогось назбирати. Так, ну то що, то треба запакувати. Ой, не знаю, і, і, і я щось сама себе вихарюю. В якихось таких розтрьопаних чувствах, от не знаю, за що перше братися. Печенька, мішки, риба. Ой, що тут по рибі? Я тут гляну. Ну, здивуй мене. Ну. Не, ну, по крайній мірі, не воня. <laughs> Це вже то радує. Колір ніби нормальний. Ну. Що вона ніхрена не солена.
Ой. Минулого разу в нас було ніфіга не солено. Пів кілограма я бухнула солі як на кілограм. Вона якась така була дивна, я потім досолювала. Тепер теж дала як на кілограм. Ні, вона не була не солена, вона була спочатку пересолена, потім я її змила, вона стала недосолена. А тут вона взагалі така, як, як жива. Не знаю, що робити. Певно, піду зараз з другим супругом, хай розбирається. Все. Все, дамочки, люблю, обійняла, папа.